Добрий день, любі друзі! Сьогодні у нас четвертий урок, і сьогодні ми поговоримо про деякі фізичні та електричні властивості наших компонентів. Тобто більш осмислено вже підійдемо до складання нашої схеми. Створюємо новий проєкт, нову схему, і в цьому проєкті ми додамо декілька компонентів. Це буде наша лампочка. Як вже ми з попередньому занятті познайомились з бредбордом, будемо його використовувати. У нас буде елемент живлення, отакий візьмемо, великий, на 9 вольт. І ми візьмемо поки що, взагалі будемо використовувати сьогодні в роботі ще резистор і ще оцю кнопочку. Але почнемо з того, що подамо живлення на наш бредборд. Тобто від позитивного елементу, від клеми позитивного на плюс, від негативного на мінус. І відразу зробимо кольори. Як я вам вже казав, мінус — це чорний, плюс — це червоний. Так буває. І от якщо я зараз цей світлодіодик поставлю, наприклад, ну от сюди, і від катода, тобто від цієї ножки, перекину на мінус, а від анода, тобто від цієї ножки, кину на плюс, оце можна зробити чорним, щоб ми знали, що це мінус, то у нас нібито працююча схема, але в нас буде зараз проблема. І я вам покажу зараз, в чому ця проблема. Дивіться, як ми запускаємо симуляцію, наша лампочка ха! І згоріла. Все, викидаємо цю лампочку, нам потрібна нова. Проблема тут полягає в тому, що оцей елемент живлення 9 вольт для цього нашого світлодіодика занадто багато. Тобто треба, щоб не вся оця електроенергія 9 вольт йшла сюди. Треба по дорозі якийсь поставити обмежувач. І цим обмежувачем є оцей резистор, або якщо його називають супротив, або резистор. У резистора оцього є номінал, може бути більше, може бути менше. Це як охоронець, який або один може протистояти, а може буде купа охоронців, які будуть протистояти, і купа охоронців завжди буде працювати більш ефективно. Так от, тепер, коли ми додали не напряму, а через отакий резистор, через супротив, то ми можемо запустити і побачимо, що ось наша лампочка вже працює. Але якщо ми візьмемо, наприклад, не 1 кілоом, а, наприклад, 1 Ом, тобто в 1000 разів, кіло – це 1000, в 1000 разів зменшимо оцей супротив. Тобто Ця електроенергія буде сюди йти, і нічого їй не буде заважати проходити. Супротив дуже маленький, резистор дуже низького номіналу. І дивіться, що вийде. Па-бам! Наша лампочка знов перегоріла. Чому? Тому що резистор не обмежує протікання електричного струму отут. От. Він обмежує, але цей супротив, ну, дуже-дуже маленький, тобто майже нічого він не затримує. І тому вся ця електроенергія проходить отут, от, і лампочка наша не витримує і згорає. Але якщо ми візьмемо, наприклад, хоча б десь 220 Ом, то вже, бачиш, він вже каже, що та, отак буде працювати, але є така проблемка, що за такого номіналу, тобто така кількість супротиву, що по дорозі стоїть, вона обмежує так, але з тих 20 мА, що на лампочку на нашу должны прийти, який наш світлодіодик витримує все одно, туди приходить замість 20 30 там з невеличким. Тому давайте збільшимо, наприклад, пусть нехай буде 300 Ом. І оце я вам так показую, нехай буде там де більше трошечки, але все це можна добре розрахувати за допомогою закону Ома. Можна розрахувати, який має бути номінал цього резистора, щоб він забезпечив нам необхідний таку кількість електроенергії. От тепер ми бачимо, що все в нас добре, все в нас працює за допомогою такого резистора на 400 Ом. Дуже-дуже спрощено. Ви, мабуть, побачили, що чим більше оцього резистора ми ставимо номінал, тобто чим більше резистор, тим менше сюди приходить електрики. Струм, да, струму тут менше. І чим буде більше напруга отут, от, тим більше буде за інших умов струм. Бо ми ж можемо взяти 9 вольтові, 3 вольтові або 1,5 вольтові, або набирати там якось по 1,5, 1,5, 1,5, там 4,5. Тобто дуже спрощено. Чим більша напруга, тим більше буде струму тут протікати електричний за однакового супротиву. А якщо напруга буде така, як є, то а змінювати будемо оцей резистор більше або менше, то чим більше буде резистор, номінал його, ну, відповідно, менше струму тут буде протікати, і лампочка буде горіти, світлодіодик буде горіти менш яскраво. Чим зменшувати будемо цей резистор, номінал його супротив, тим більше струм протікатиме отут от, через цей світлодіодик і оцей резистор. Ну і виходить, що <clears throat> Може він в якійсь миті і згоріти, не витримати такого великого струму. <laughs> Це таке <laughs> спрощене подання закону Ома, бо, може, ви ще по фізиці не проходили його. Отже, тепер я спиню цю симуляцію і додам до нашого проекту елемент керування. Це буде кнопочка. У цієї кнопочки є 4 аж контакти: 1А, 2А, 1Б, 2Б. 1А і 1Б вони між собою отак от лінією поєднані. Тобто, що підводиться на 1Б, то і проходить на 1А. Ну і навпаки, що підходить на 1А, то проходить на 1Б. А окремо не під'єднано до першого цього контакту є лінія другого контакту. Що ми під'єднуємо до 2А, то воно під'єднується і до 2Б, тобто проходить сигнал отак, от електричний струм буде проходити. Але між собою вони не пов'язані. Але не пов'язані вони лише тоді, коли кнопочка не натиснена. А як ми кнопочку натискаємо, так вони між собою замикаються. І те, що ми подаємо сюди, воно проходить і от сюди. Ну і навпаки, те, що ми подаємо от сюди, воно проходить і от сюди. І от ми зараз зробимо з вами таку невеличку кнопочку, яка буде керувати оцим світлодіодиком. Дивіться. Перш за все, я переставлю цей наш світлодіодик, ну, трошечки вище на один рядок. Отак от поставлю. Нічого ж не змінилось, як оцей контакт от сюди вів на катод, а оцей контакт вів на анод. Але я оцю перемичку, що з плюса кидає на 16-ту доріжку нам, я її переставлю на сусідню, отак от, сюди і от сюди. І тепер виходить, що на анод, на оцю 16-ту доріжку, нічого не приходить. А приходить на 17-ту. Навіть я візьму не на 17-ту, навіть на сусідню, на 18-ту. І тепер дивіться, що я тепер зроблю. Я тепер оцю кнопочку візьму і поставлю от сюди. Оці два контакта 1А і 2А, вони мені взагалі не потрібні. Це так, кнопочку таку роблять для більш широкого використання в проєктах. Мене зараз цікавлять оцей контакт 1Б і оцей 2Б. Коли я кнопку не натискаю, то електрика не проходить, струм не протікає отут от. Але коли я натискаю цю кнопку, отут виникає в кнопці, виникає поєднання цих контактів, і струм як раніше протікав, так у нас і протікає. Давайте перевіримо, як це працює. Запускаю старт симуляцію. Як бачите, час пішов, симуляція вже йде, тобто електричний струм <laughs> нібито подається от сюди, але нічого не відбувається, лампочка не горить. Чому не горить?
Правильно, бо отут от кнопочка не проводить оцей струм звідси до цього контакта. Але як тільки ми оцю кнопочку натискаємо, бачимо, що і тримаємо. Як я її тримаю, ви бачите, що світлодіодик наш світиться. Як тільки я кнопочку відпущу, світлодіодик перестає світитися. Тобто от у нас вже є така невеличка електрична схема, в якій в нас є 4 елементи: кнопка, резистор, світлодіод і елемент живлення. І ми вже можемо натискати, відпускати, натискати, відпускати, тим самим вмикати або вимикати наш світлодіодик. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Якщо ні, передивіться ще раз. Ну, ваша черга тепер спробувати зробити такий проект самостійно. Будь ласочка, вперед. А я з вами прощаюсь. На все добре, бувайте!